І я там був, мед пиво пив, по устах текло, в рот не попадало. Тому сьогодні ми проведемо дегустацію, можете продегустувати, оцінити.
Антон Шотік – бджоляр із майже 40-річним стажем, пасічникує зі своєю дружиною та дітьми, знає про мед майже все і виготовляє різні його сорти – травневий, акацієвий та гречаний.
Сьогодні от ми представили наші волинські меди. Це травневий мед, це йдуть сади. Ось це йде вже після травневого, це вже йде акація. От, але акація, в нас чистої акації зібрати практично не можна, бо цвітуча медоносне побочні. Ну і різнотрав'я, це середнє літо, і гречаний мед. Зараз ще хвилиночку, отут гречаний. Оце є гречаний, гречка з різнотрав'ям. Це вже пізнє літо, осінь.
Дружина пасічника Марія виготовляє лікарські та косметичні засоби з меду. Почала цим займатися після 30 років вчителювання у школі. Через роботу навіть мала проблеми зі здоров'ям і за порадою лікарів мусила покинути педагогічну діяльність. Після того, як на собі відчула цілющу силу меду, і сама захопилась виготовленням чудодійної продукції.
Я 30 років працювала вчителем математики. Трошки проблеми були з голосовими зв'язками, мусила школою закінчити. Ну і стала чоловіку допомагати. Коли стала допомагати, зовсім по-іншому сама стала відчувати. То це на такому свому прикладі я відчула силу продукції бджільництва і зараз можу ложити руку на серце, що пчолина продукція робить з людиною справжні чудеса.
В асортименті у жінки і маски для обличчя, і креми на основі воску, і мазі для суглобів, і багато іншої лікарської та косметичної продукції з меду.
Мазі в кожній пчілці, якщо вона не жалила, капсулка яду залишається. Тому із таких цих можна отакі от мазі робити. Мазь підмору. І живокіст беру німецький доктора Тайса. Просто з підмору теж так само, болі в суглобах, як десь просквозило, спортивні травми.
Народна мудрість каже: вчи не мед їсти, а бджіл шанувати. Тож 30 березня у селі Баїв організували захід «Палітра баївських бджолярів». Віце-президент пасічників України Володимир Дмитрук розповів, чому дійство вирішили провести саме цього дня.
І сьогодні свято у нас маємо теплого Олексія, і здавна наші пасічники на цей день виносили із зимівників вулики, виставляли їх на вже місце, де вони мають стояти влітку, і благословляли їх на новий пасічничий сезон.
На дійстві в театралізованому форматі показали, як колись пасічники благословляли бджіл на новий пасічний сезон, проговорили за них молитву та відкрили перший вулик.
Всемогутній Боже, Ти обіцяв дати ізраїльтянам землю, що тече медом і молоком. Ти дав святому Іванові Хрестителеві на поживу дикий мед у пустелі.
Після того, як бджіл благословили на новий сезон, учасникам дійства влаштували екскурсію пасікою поблизу клубу музею історії села Баїв та волинського бджільництва. Насамкінець охочі мали змогу придбати мед та інші продукти бджільництва. Марта Михайлюк, Василь Марищук, 12 канал.